Вітаю, шановне козацтво! Непомітно добігає кінця 2025 рік, а вже зовсім близько 2026. Тож настав час обрати найкращі гілки для прокачки, щоб увійти в новий рік із впевненими перемогами та крутим настроєм. Сьогодні я підготував для вас 7 найкращих гілок, які точно варті вашої уваги в 2026 році. Минулорічне відео вам дуже зайшло і сподіваюся, цього разу буде не гірше. Тож, за традицією, вподобайка на старті, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Бажаю всім приємного перегляду. Першою гілкою, яка відкриває наш список, стає гілка німецької ЛТ 11 рівня Borkenkäfer. Уся лінійка загалом дуже приємна в грі та універсальна. Комфортні гармати дозволяють впевнено наносити шкоду, якщо ворожі ЛТ вже зайняли ключові позиції, або ж навпаки, ефективно світити завдяки чудовому показнику огляду. З появою 11 рівня Borkenkäfer при потраплянні в бої з легкими танками 9-10 рівня вона практично не залишає їм шансів, особливо зважаючи на її топову і водночас читерну механіку. Rhm ЛТ 10 рівня також показує себе чудово як у рандомі, так і в режимі натиск, будучи однією з найчастіше використовуваних ЛТ. Єдиний мінус гілки – відсутність броні, але у всьому іншому ці легкі танки майже бездоганні. Тому якщо ви плануєте прокачати ЛТ для виконання ОБЗ або гри в натиску, гілка Borkenkäfer – це один з найкращих варіантів. Другою гілкою у нашому списку стає японський мастодонт Type 5 Heavy. Після серйозного ребалансу японець буквально увірвався в рандом із новою силою, і гравці одразу почали показувати на ньому шалені результати. Десятки боїв із понад 10 тисяч завданої шкоди, тонни заблокованого, купа медалей, і це лише перші дні після оновлення. Суттєвий ап броні вже сам по собі говорить багато. Це більше не той хлопчик для биття, якого ми звикли бачити. Багато вразливих зон стали ледве пробивними, навіть голдовими снарядами. Гармата також була повністю перероблена. Тепер ми маємо стабільні бронебійні снаряди та потужні фугаси, здатні серйозно карати суперника. Усе дерево прокачки теж отримало зміни, тож качати японську легенду тепер набагато приємніше. Type 5 Heavy спокійно може конкурувати з такими гігантами, як Е100 чи 60 ТП, а в деяких аспектах навіть перевершувати їх. Якщо ви шукали потужний важкий танк для виконання ОБЗ або просто для тотального знищення супротивників, Type 5 Heavy до ваших послуг. Третя гілка, і ми далеко не відходимо від Японії, адже мова піде про важкий танк Type 71, відомий охолоджувач з гідропневматичною підвіскою. Загалом танк дуже цікавий у грі та подекуди відверто імбовий завдяки своїй стабільності та точності з режимом охолодження. Коли Type 71 лише з'явився в грі, гравців, які на ньому грали, було небагато. Але минув час, відбулися ребаланси, і тепер це надзвичайно сильний і дуже часто помітний у боях представник важких танків.
Уся гілка за стилем гри нагадує китайські та радянські важкі танки. Відмінне озброєння, гарна динаміка, що дозволяє швидко змінювати позиції та адаптуватися до ситуації в бою. Але головною причиною, чому цю гілку зараз точно варто прокачати, стало додавання 11 рівня СТК-2. Поки що його повні ТТХ невідомі, однак за зовнішнім виглядом це справжня цукерка та серйозна заявка на силу. Якщо шукаєте цікавий, універсальний і водночас потужний важкий танк, ця гілка однозначно варта вашої уваги. Четверта гілка в списку – Об'єкт 140. Радянська легенда довгий час просто припадала пилом у ангарах гравців, але нарешті Wargaming чудово її переробили. Тепер це зовсім не той 140, якого ми звикли бачити раніше. Підвищена альфа, покращений ДПМ та інші характеристики. Коротко кажучи, танку повернули молодість. Шкода лише, що Т-62А і досі сумує в кутку ангару, чекаючи свого часу. Якщо ж говорити про 140, то зараз це справжня нова мета рандому, а в натиску взагалі твориться божевілля. З усіма бонусами ДП може дібратися до 5000 одиниць. І це ще не все. Разом із ним Wargaming проїхався і по Т-54, або як його в народі називають, таракан. Йому теж підвищили ДПМ, тож тепер обидва танки можуть просто зносити голову супротивникам у вмілих руках. Коротко кажучи, досвідчені гравці вже активно користуються цією силою, і у вас теж є шанс це зробити. Тож радив би прокачати гілку Об'єкт 140, поки ви раптом не помітили цю секретну імбу та не вирішили її понерфити. Невеличка пауза, пані та панове. У цей новорічний святковий час хочу провести для вас розіграш аж 30 новорічних коробок на 10 переможців. Умови для участі максимально прості. Перше, поставити вподобайку під відео. Друге, підписатися на канал. Та третє, написати коментар щонайменше на 8 слів, додавши до нього свій танковий нікнейм. Результати розіграшу будуть оголошені 2 січня на стрімі. Також не забувайте заглядати до мого телеграм-каналу. Саме там я публікую свіжі новини про танки, ви першими дізнаєтеся про нові відео та стріми, а ще там панує справжня лампова атмосфера спілкування. А ми тим часом продовжуємо перегляд відео. І п'ятою гілкою списку стає гілка американського шерифа T803. Напевно, це одна з найстабільніших гілок у грі. Практично на кожному рівні є своя імба. T110E5, який є десяткою цієї гілки, зараз по праву вважається одним з найсильніших прокачуваних важких танків у грі. Чудовий ДПМ, точна гармата з високим пробиттям, гарна броня та непогана швидкість. Він пробачає чимало помилок і підходить як досвідченим гравцям, так і новачкам.
З виходом оновлення 2.0 гілка отримала логічне продовження, ще більш імбовий T803. Це 11 рівень, який підкуповує своєю скаженою скорострільністю, ще кращим пробиттям і максимально комфортним геймплеєм. Звісно, є і мінус – великий лючок на башті, який знайомий гравцям ще з попередніх рівнів гілки, починаючи з 7-го. Але навіть попри це, танк залишається надзвичайно сильним. Одним словом, імба – це одна з найпростіших і найприємніших гілок у прокачці та один з найкращих танків 11 рівня, який точно має з'явитися у вашому ангарі. Передостанньою гілкою у нашому списку стає китайський винищувач танків 10 рівня WZ-113 GFT. Це справжній монстр із потужною гарматою, яка має все – велику разову шкоду, відмінне пробиття, хорошу стабілізацію та комфорт у стрільбі навіть під час маневрів. Ця ПТ може як тихо сидіти в кущах і видавати точні постріли, так і спокійно виходити на першу лінію та розривати супротивників у лобових сутичках. WZ-113G FT вже довгий час по праву вважається однією з найкращих ПТ-САУ у грі, але досі багато гравців її недооцінюють і не мають в ангарі. Саме час це виправити. Тим більше, що ВГ обіцяють додати новий 11 рівень ПТЗ-78, який лише підігріває цікавість до гілки. Кожен рівень цього дерева викликає у ворогів страх зустрітися з вами один на один. Якщо ж повернутися до десятки, то тут я хочу окремо виділити дуже сильну збірку обладнання, з якої ти буквально відчуваєш новий рівень сили цієї ПТ-САУ. Багато гравців експериментують, я теж пробував різні варіанти, але ось найкраща, на мою думку, комбінація: досилач, експериментальна турбіна та УМП. З нею гра на WZ-113 GFT розкривається зовсім по-іншому. Швидка, потужна, впевнена і максимально ефективна. Остання гілка в нашому списку – китайський важкоатлет BZ-79. Це справжній бойовий монстр із реактивними прискорювачами в рукаві, готовий миттєво зайняти ключову позицію або так само швидко її покинути. Висока разова шкода чітко показує супротивникам, хто справжній імператор поля бою, а потужна лобова броня здатна зупинити натиск ворожих танків до під'їзду союзників. Силу цього танка нещодавно чудово продемонстрував європейський стрімер Baby, зробивши на ньому рекордні 18 тисяч шкоди на європейському сервері і наочно показавши, чого насправді вартий BZ-79. Після цього танк почали значно частіше викатувати ті, хто вже має його в ангарі, а ті, хто ще не встиг відкрити, отримали додаткову мотивацію це зробити.
Якщо спуститися на рівень нижче, ми бачимо BZ-75, чудовий важкий танк як для рандому, так і для режиму натиск. Завдяки великому запасу міцності та реактивним прискорювачам він став майже незамінним у сильних командах. На цьому відео підходить до завершення. Я хочу щиро подякувати всім, хто був зі мною протягом цього року. Підтримував, дивився, ставив вподобайки, писав коментарі та просто залишався поруч. Від усього серця бажаю вам веселих свят, великих досягнень, міцного здоров'я, гарного настрою та щоб у кожного все складалося якнайкраще. Пишіть у коментарях, чи маєте ви ці танки в ангарі та які плануєте прокачати. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео і стріми. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та до нових зустрічей.